Вітаю, дітки, на уроці письма. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вчитися прописувати пряму подовжену лінію із петлею угорі. На минулому уроці ви писали подовжену лінію з петлею внизу, а сьогодні петля буде угорі. Ось, на верхньому міжрядді. Перед тим, як ми приступаємо до письма, ви сідаєте рівненько, спинки вирівнюєте, плечики у вас рівненькі, ніжки обидві на підлозі стоять, руки на столі обидві. Берете ручку у зручну для вас руку, вліву або вправу, якою ви звикли користуватися, і прописуємо цей елемент спочатку угорі. Ось я тримаю ручку, в повітрі прописуємо. Поставили уявну точку початку, крапочку і ведемо вгору. Ведемо вгору, трішечки навскоси і заокруглюємо вгорі і спускаємося вниз прямою лінією. Спробуємо це зробити на письмі. Ставимо крапочку на середині робочого рядка. Всі ви вже знаєте, де в нас знаходиться робочий рядок. Ставите крапочку посередині цього рядочка і ведете пряму похилу лінію вгору до верхньої допоміжної лінії. Ведемо і заокруглюємо, торкаючись верхньої допоміжної лінії, заокруглюємо ліворуч і спускаємося прямою лінією до нижньої лінії робочого рядка. Ось такий елемент. Пропишемо іще раз. Крапочка, ведемо вгору, заокруглюємо ліворуч, робимо петлю невелику і рівненькою лінією спускаємо до нижньої лінії робочого рядка. Прописуємо цей елемент до кінця рядка.